Вітаю вас! Цього разу цікавість до рідного краю привели нас у Амвросіївський район. Це село Білоярівка. Кажуть, що село так назвали, тому що ця місцевість багата покладами білої глини. Ну що, ходімо перевіряти цю версію. Одразу, тільки-но потрапивши у село, ви, звичайно, білої глини не побачите. Її доведеться пошукати. Тож будемо знайомитися з цією місцевістю поступово. Сьогодні ми дізнаємось про старий храм, де мироточать ікони. Познайомимось з художницею та матір'ю-героїнею в одній особі, з лісником, що збирає лікувальні трави і прикрашає своє подвір'я власними виробами з дерева. Та відвідаємо пам'ятку природи Білоярівки, де росте рідкісна рослина, що зустрічається лише у Донбасі та в Криму. Білоярівка розташувалася на березі річки Кринка, у десяти кілометрах від районного центру та залізничної станції Амвросіївка. Село оточене глибокими ярами та унікальними рідкісними байрачними лісами. Білоярівка існує понад сто п'ятдесят років. Однак геологічні дослідження місцевості показали, що ця територія заселялася з давніх давен, ще в епоху палеоліту. Це давня кам'яна доба, найдавніший період людського суспільства.
Заселение нашего края началось в эпоху палеолита. Это самый древний век человечества. Об этом свидетельствуют находки, которые найдены в окрестностях села Белояровки. Здесь найдены остатки костей животных и людей этого периода. Также у нас есть обработка камней этого периода древним человеком. Здесь вот как раз находятся эти камни. Наш край известен тем, что здесь проживали многие кочевые племена. О некоторых мы сегодня уже упоминали. Это были скифы, это были сарматы. Также здесь проживали половецкие племена и татарские орды. Именно в четырнадцатом-шестнадцатом веке здесь проживали татары.
Дике поле перестало бути диким вже у кінці шістнадцятого століття. Ця місцевість почала активно заселятися, а Білоярівка утворилася шляхом об'єднання трьох сіл – Олександрівки, Іванівки та Колпаковки.
Еще в семнадцатом веке помещик Мешков получил здесь земли от царя в награду за службу. И, имея земли, он купил еще дополнительно земли своим двум сыновьям, Ивану и Александру. И по их именам и названы были села. Одно называлось Ивановка, второе Александровка, которые потом и в тысяча восемьсот шестьдесят первом году и стали называться село Белояровка. А Колпаково это было отдельное, э, село, это был отдельный помещик Колпаков. Оно сейчас находится, э, в черте нашего села, но название такое сохранилось.
Територія сучасної Білоярівки почала входити до складу Донецької, тодішньої Сталінської області лише після тисяча дев'ятсот тридцять другого року, а до того часу це були землі області війська Донського Таганрозького повіту. Велика Вітчизняна війна не обійшла Білоярівку стороною. Поблизу села проходив оборонний рубіж озброєних сил нацистської Німеччини на західному березі річки Міус. Звідси й назва Міус-фронт.
Во время Великой Отечественной войны в здании старой школы находился военный госпиталь. И здесь же, поблизости госпиталя, и хоронили умерших немцев. Сейчас это школьная площадка. И также здание школы, э, стоит на, э, немецком кладбище. В две тысячи седьмом году из Германии приезжала делегация, которая раскопала это кладбище и перезахоронила его под Харьковом на большом немецком кладбище.
Храм у Білоярівці – це ще той перший храм, що був збудований у селі, і навколо нього зараз ведуться між місцевими суперечки щодо часу його будівництва. Офіційною датою заснування Свято-Вознесенського храму є тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Таку версію білоярівці вважають достовірною. Тоді й відразу при церкві відкрили церковно-приходську школу. До речі, збереглися церковні підручники того часу. Однак настоятель Білоярівського храму отець Валерій вважає, що храм побудований значно давніше і не місцевими мешканцями, а вихідцями із Західної України.
Этот храм, я считаю, по с-, по свидетельству, э, моих старых прихожан, покойные, которые ныне, они свидетельствовали о том, что храм тысяча семьсот пятидесятого года постройки. Хотя по другим данным, там вот оно гораздо де-, моложе.
Вот. Но я лично думаю, что не может быть храм этот моложе, потому что он очень, архитектура его свидетельствует о том, что он очень древней постройки. И когда я посещал Закарпатье, проезжая в поезде, я обратил внимание, вот, проезжая по Западной Украине, там почти каждый, каждое село имеет храм. И большое обилие храмов именно вот постройки такой, как, какой имеет, который имеет наш храм. Вот. И высокая была колокольня, звонница и небольшой куполочек.
Можливо, й варто прислухатися до слів старожилів, а можливо, храм просто змінив свій зовнішній вигляд під час пошкоджень у роки війни. До речі, з розповідей людей стало відомо, що позаду храму поховані священник, солдат та хлопчик. Імена цих людей невідомі. Тому священнослужителі відмітили місця поховань символічними пам'ятниками. Усередині храму скромно та просто. На стіні залишився єдиний клаптик від старого розпису. Це ікона святого архідиякона Стефана, першого мученика, що віддав своє життя за Ісуса Христа. Саме вона декілька років тому мироточила, напевно, намагаючись дати якийсь знак людям. Принаймні так вважає отець Валерій.
Но это еще до икона тех времен, до того, как начали храмы разрушать. Все остальные иконы поуничтожили, а эта икона, не знаю, каким образом, ими же вместе с судьбами Господь сохранил эту икону. Вот, ее подреставрировали немножко. Вот, и она года три-четыре тому назад, она у нас три-четыре, три воскресенья мироточила. Вот, вот в этом районе появился источник мира масла, который истекал вот приблизительно до ноги архидиакона Стефана. Вот. И это было, ну, в воскресенье три. Все, потом уже в настоящее время такого явления не наблюдается.
В селі поговорюють, що отець Валерій лікує молитвами. Однак чи правда це чи ні, одному Богу відомо. Та як би там не було, а відвідавши храм, вам все рівно буде що згадати. Незабутні знайомства з білоярівцями на цьому лише починаються. А ось тут мешкає дуже цікава людина. Це мати-героїня, і до того вона ще пише чудові картини. Доброго дня вам!
Доброго здоров'я.
Людмила Старкова малювати полюбляла з дитинства. Потім навчалася у Московському університеті. Однак вийшла заміж, народила дитину, і тут потрібно було обирати або навчання, або сім'я. Людмила обрала друге. І не помилилася у виборі покликання – бути матір'ю. Адже у цієї тендітної жінки восьмеро дітей, семеро синів і одна донька. Людмила носить почесне звання матері-героїні. Тому головне її досягнення та гордість – це діти, а вже потім картини. І найбільшу з них «Білосніжка та сім гномів» мати присвятила своїм дітям.
Тоді якраз був мультик цей популярний «Білосніжка і сім гномов». От. І наші хлопці якраз ходили в музикальну школу. У нас же ж один, та що один, у нас Коля професіональний музикант, Вася професіональний музикант, Боря. Заканчували ці музичні училища і вищі учбові заклади. От. І, і якраз коли вони оце ходили, от, і тут мультик цей популярний. Хлопці ходили в музикальну школу, і от, ну, таке впечатлення від музики, від учоби, від того, що ми знаходимося в храмі культури. І ще тут ця капля додавалася. Думаю, а що б я взяла б і намалювала. Картину я малювала, от, а коли малюючи, думала, думаю, ну сім гномів у нас є. От, було б ще б хорошо Білосніжку. От. А потім знаю, що я вагітна. І картину я так малювала до тих пір, поки мені дозволяв живіт. І я малювала її. А потім уже бросила. Потім уже...
Домалювали вже після народження доньки?
Да, да, я домалювала вже коли донька ходила. Вона навіть брала м'ячик е, і отуди в пічку все ходила, хотіла вкинути. Е, картина стояла на низу, щоб було удобно мені малювати. І вона то з м'ячиком з маленьким ходила і все хотіла туди в пічку закинути. <laughs>
Наймолодшій донечці вже чотирнадцять. Вона також малює. Усі сини вже дорослі чоловіки, у кожного своя власна сім'я. Та приїжджаючи до мами у гості, кожен знає, де він на цій, так би мовити, сімейній картині.
По мультфільму ж ми знаємо, які там характери були у гномиків. Ну і в нас же ж теж за цими, от, наприклад, Ворчун, да, який за піаніно сидить. У нас Боря такий ворчить, без кінця ворчить і ворчить. Е, моя бабушка така була ворчлива. От е, моя бабушка і Боря не пересіклися у цьому житті. От, а Боря як родився, точно копія баби Галі. Мудрий в нас Яша, він такий розсудительний, спокійний. Дуже проворний у нас Іван, а самий менший це у нас Коля.
Коля в нас як остався один, е, все, ті хлопці повиїжджали, ті там училися в Донецьку, е, ті в Амросівці, е, той ще в школу ходив тут. От, і Коля один мені допомагав, так що Коля такий універсальний.
Людмила пише картини на найрізноманітніші сюжети. Щоправда, незакінчена освіта не дає можливості заробити якусь копійку своєю працею. Наприклад, в художніх салонах, куди Людмила зверталася, потрібний документ про освіту. Та й звання матері-героїні не дало жінці жодних переваг. Коли воно було потрібне, аби діти мали змогу навчатися безкоштовно, не дали такої довідки. Це якраз припало на розпад Радянського Союзу. А вже коли діти позакінчували навчання за батьківські кошти, то звання матері-героїні було вже ні до чого. Однак Людмила намагається не звертати увагу на неприємні моменти у житті і тішиться дітьми та тим, що своїм талантом хоча б якось може допомогти іншим.
Приходять хлопці і просять намалювати портрет своєї коханої дівчини. Каже, от я з нею поругався, хочу помиритися, або я хочу одружитися, або хочу сюрприз якийсь їй преподнести, намалюйте портрет. Приносять фотографії, ми з ним, з хлопцем балакаємо, що, як йому просять багато, щоб були як принцеси. <laughs> От. Ну, було не раз, не раз було. От. А дівчата приходять, коли учаться там в вищих учебних заведеннях, учаться, і в них є естетика, от, а там обов'язково є малювання і щось треба малювати. І вони приходять, допоможіть, допоможіть. І ми ото сідаємо і малюємо.
Художниця та мати-героїня й надалі намагається виділяти час і для написання картин, і для дітей, а тепер вже й для онуків. Три години з пензликом в руках Людмилі вистачає, аби почувати себе щасливою. Ще один мешканець Білоярівки, Володимир Марченко, щасливий від того, що займається улюбленою справою. Лісник – його професія та хобі. Володимир наглядає за зеленими легенями Білоярівки, охороняє, займається посадкою дерев. Лісові масиви тут знаходяться на схилах з мергелю. Це і є ті самі поклади білої глини, що дали назву селу. Використовується мергель у цементній промисловості та будівництві. Раніше з Білоярівки брали мергель для Амвросіївського цементного заводу, але вже два роки як припинили. Тепер глиби мергелю лише надають білого кольору місцевим пагорбам. Дякуючи професії,